Ті, хто жив у гуртожитках, на все життя запам'ятають готування їжі в чотири і більше рук. А от що робити, коли ти один вдома і тобі треба швидко щось приготувати, наприклад, сніданок, обід або вечерю, на допомогу приходять кухонні гаджети.
Сніданок продовжує тестувати різноманітні прилади, які полегшують наше життя. Сьогодні поговоримо про електричний прилад для очищення овочів та фруктів. Подробиці у сюжеті.
Угу.
Сьогодні поговоримо про ось такий електричний прилад для очищення овочів та фруктів. У минулих програмах я вже стикався з подібними пристроями, проте тоді вони не впорались з жодним з завдань. Цікаво, а як покаже себе ось ця штука? А зараз пропоную перевірити, чи насправді такий дієвий цей пристрій. Вмикаємо пристрій і починаємо чистити. Як бачимо, цей пристрій і справді працює, проте працює він дуже гучно. Ось так. Ну а тепер спробуємо позбавитися чорних цяток. З картоплею пристрій впорався відмінно. Тепер спробуємо почистити яблуко. Ну, ось таке у нас гарне очищене яблуко. Як на мене, впоратись з апельсином пристрою буде найважче. Зараз ми це перевіримо. Леза цього пристрою надзвичайно гострі, не іржавіють, не тупляться та не бояться жодних миючих засобів. До речі, у комплекті з приладом є 12 батарейок. Після використання пристрій доволі легко миється. А придбати такий прилад у магазині або замовити в інтернеті можна від 200 до 300 гривень. Як бачимо, пристрій впорався і з картоплею, і з яблуком, і навіть з апельсином. Я відверто здивований.